Вітаємо вас в нашій студії, міністр оборони України, щоправда, колишній. Отже, я вітаю в нашій студії Анатолія Гриценка, лідера громадянської позиції, партія така є. І ви є її лідером.
Вітаю вас.
Пане Анатолію, ну якщо я згадав, що ви були міністром оборони 2005-2007 рік, в урядах, здається, Тимошенка і Ханурова, і навіть Януковича.
Не к ночи будь помянут, да?
Так. А скажіть, будь ласка, от зараз якимось чином, і ви взагалі військовий за своєю освітою, якимось чином зараз ви застосовуєте свої знання, професійні навички і таке інше?
Знаєте, моя біографія непроста. Базова освіта, я був авіаційним інженером. Викладав, писав дисертацію, проводив наукові дослідження. Це все в минулому. І армійська служба, і оборонна сфера в минулому. Насправді зараз важливіші інші питання для людей, при всій важливості того, що відбувається на фронті. Тил є проблемою, а мав би стати силою. Тому що давайте будемо відвертими. 2 роки тому пригадаємо, як і мій син, і багато інших пішли і військкомати написали заяви добровольцями в зону АТО. Що зараз відбувається, якщо ми чесні, правда? Відкупаються і не хочуть іти. Переважна більшість. Чому? Хто в тому винен? Моя відповідь – влада винна. Тому що люди, які після Майдану, як знесли режим Януковича, відчули силу духу, вони побачили, що проти нас з вами пішов ворог зі зброєю в руках. Вони пішли, підставили плече. Навіть там, де армія провалилася, держава провалилася, волонтери, всі включилися і дотепер працюють. Але повертаються додому або спілкуються по телефону, коли є хвилинка. Що вони відчувають? Корупція залишилася. Бізнес придушений. Тарифи збільшили в 3, в 5, в 6 і далі підвищують разів. Гривню опустили втричі. Янукович і його сворі дозволили втекти, і ніхто не поніс відповідальність. І в людей виникає справедливе абсолютно питання, давайте чесно говорити. Чи це та держава, яку треба захищати? Вони слухають балаболистого прем'єр-міністра, який розказує про успіхи реформ кожного тижня, а людей починає бісити. Тому важливіше завдання зараз в тилу – це не імітація, справді боротьба з корупцією, це не ота вся балаканина, коли ляпають язиками в Верховній Раді, там по 3 тижні не можуть зібратися, уряд, який отримав двійку, не можуть відправити відставку, призначити нормальних толкових міністрів, які будуть працювати.
От тут треба виправити ситуацію. І найголовніше, це характерно не тільки для Полтавщини, для моєї Черкащини, для всієї країни. Економічна політика держави має бути спрямована не на виконання вимог МВФ, не на отримання нових кредитів, а на підняття своєї власної економіки.
Ну, ось,
Робочі місця, стимули для створення, для того, щоб людина твердо стояла на ногах. Родина була забезпечена сама собою, а не ходила з протягнутою рукою за якимись субсидіями, приниженнями і так далі. Оцим повинна займатися зараз держава. Тоді її будуть захищати.
а точніше, уряд український. От щодо уряду українського, ми всі зараз під враженням того, що, скажімо, було голосування в Верховній Раді, недовіра до уряду Яценюка, водночас не нашкребли голосів для того, щоб відправити цей уряд. Ну, дехто каже, що у цьому є якась така раціональна зернина, тому що, ну, реформи треба продовжувати. Щоправда, інші кажуть, що ні, треба міняти, наприклад, на міністра фінансів нинішнього. От як ви ставитесь до цього?
Ну, давайте поетапно. Питання перше. Уряд отримав двійку. Він отримав двійку від людей, бо всі опитування показують, що понад 70% наших громадян не хочуть бачити цей уряд. Уряд отримав двійку від парламенту. Недовіру. Що це означає простими словами? Люди зараз нас слухають і дивляться. Якщо двійку отримав на випускному іспиті майбутній хірург, його ж не допустять до операції, правда? І ви не довірите йому своє життя. Якщо на випускному іспиті отримав двійку майбутній вчитель, я ж не віддам свою дитину, щоб її покалічили або вчили незрозуміло чому. Майбутній інженер, хто допустить його до будівництва мостів, ракет чи чогось іншого, щоб люди гинули? Отак і уряд. Він має піти в відставку. Чому не відправили його в відставку? Ви кажете, що не нашкребли голоси. Я хочу пояснити, хто не нашкріб голоси. Для того, щоб відправити уряд Яценюка в відставку 16 лютого не вистачило скільки? 34 голоси. Хто їх не дав? Фракція блоку Петра Порошенка не дала 39 голосів. Тобто, якби Порошенко справді хотів, то Яценюк уже був би відправлений в відставку. Ні. Далі, опозиційний блок, за яким стоять олігархи ще з часів Кучми Януковича, і Ахметов, там, і Фірташ, Коломойський і інші. Вони не додали 35 голосів. Тобто олігархів абсолютно влаштовує цей уряд.
Тобто ви натякаєте, що є якась домовленість?
Я не натякаю, я говорю абсолютно прямо, дивлячись вам в очі і людям, які зараз нас дивляться. Я вважаю, це була змова олігархів. Яценюк їх повністю влаштовує. Він уже після того, як отримав двійку, продовжує, перше, оголошує плани, 1 мільйон гектарів землі Хочуть продати. Хто її купить? Ті, хто нас дивляться, мають гроші купити землю? Ні. Їх куплять ті самі мільярдери, які зараз найбагатші люди в країні, які тільки вони мають гроші. Порошенко, Ахметов, Коломойський, Фірташ, там, Льовочкін, Бойко і так далі. Прізвища всі відомі. Вони оголошують плани, уряд, продати 450 державних підприємств. Продати в умовах, коли все знецінено, бо криза, коли немає ні в кого грошей, тільки в них знову таки є гроші. Тобто для них цей уряд працює на ура. Він їх влаштовує. Але питання, хто зніс свору Януковича? Олігархи? Ні. Люди. І люди хотіли на Майдані забезпечити собі справедливість, прозорість, відповідальність, нормальний добробут і європейський напрям розвитку. Зараз цього немає. Ось чому люди збурені. І тому
Але ж після Майдану відбулись вибори, внаслідок яких ми маємо президента, прем'єра і парламент, Верховну Раду з відповідною більшістю. До речі, більшість у Верховній Раді існує, на ваш погляд, чи швидше не існує?
ви мене провокуєте, але я не буду уникати цієї провокації. Ви знаєте, у нас прийнято говорити, що народ у нас мудрий, і його вибір завжди правильний. Не заперечую. Але звертаюсь тоді до людей. Я хотів би, щоб кожен, хто йде на виборчу дільницю і кидає бюлетень, ніс відповідальність за свій вибір. Тому що вибір був і є. Візьмемо президентські вибори. Не тільки ж Петро Порошенко балотувався. І я балотувався, і вдячний тим, хто віддав за мене без грошей мільйон голосів. І було кандидатів багато. І на парламентських виборах було багато партій, і на місцевих виборах було багато партій. Так от дивіться, що відбувається. Попри те, що люди, найм'якше слово, критикують, найгірше слово, просто матюкаються вже злістю на адресу влади і кричать, і дзвонять мені, бо мій телефон доступний. Пане Гриценко, піднімайте, ведіть на Майдан, давайте валить цю владу і так далі. А я хотів би, щоб люди почули і відчули свою відповідальність. Пройшли вибори президентські. Петра Порошенка підтримали в першому турі понад 54%. Потім пройшли парламентські. Блок Петра Порошенка обрав найбільше голосів депутатів. Потім пройшли вибори місцеві нещодавно. Знову по всій країні найбільше депутатів від блоку Петра Порошенка. Тоді, якщо ви голосуєте за нього, то не треба наступного дня кричати, що це злочинна влада, і вона взялася десь на парашуті і скинули. Це неправда. Тому давайте будемо думати, давайте не будемо вірити в картинки, в реклами, а відповідально голосувати. Тому що вибори – це Майдан.
Вибори – це мирний, спокійний майдан, де без коктейлів Молотова, без стояння 3 місяці на морозі, без ризикування перед всякими беркутами і так далі можна піти і змінити владу. Оцим шансом треба користатися.
Добре, коли, на ваш погляд, треба зараз проводити, ну не зараз, взагалі в Україні вибори, тому що зараз багато розмов про позачергові вибори, хоча, скажімо, Верховну Раду президента обрали у 2014-му.
Ви знаєте, опитування показують, і ви знаєте, що наша партія проходить і в парламент, і при тому, що мене не пускають на центральні канали, президентський рейтинг у мене зараз вдвічі більше, ніж був на виборах реально. Можна було б, знаєте, слина потекла, давайте бігом на вибори. Я зараз скажу те, що, можливо, не поділяють навіть наші партійці громадянської позиції, скажу від себе. Нам зараз не вибори потрібні. Нам зараз треба відновити ефективну вертикаль влади, яка буде швидко приймати рішення, виконувати, звітувати, а не піаритися і розказувати казки. Чи є такий шанс? Є такий шанс. Для цього треба в парламенті зібратися, прийняти рішення щодо відставки Яценюка і призначити уряд, який не буде дбати про відсотки, про рейтинги, буде робити справу. Тому що ситуація і на фронті, і в економіці, і в фінансах, і невдоволення людей змушує нас це робити. Якщо вони це зроблять, не треба ніяких виборів. Якщо вони цього не зроблять, а вже пішов четвертий тиждень після вотуму недовіри Яценюку. І знову вони розходяться, розбігаються, їдуть якісь округи, хтось відпочиває і так далі. Думають, що якось воно само собою розсмокчиться. Ні, такого не буде. Якщо вони не вирішать ближчим часом, буквально тиждень-півтора, тоді треба йти на вибори. І не треба боятися виборів. Тому що, врешті-решт, цей уряд, він все одно там сидить, хай досидить до наступного, але людям дати шанс. Вони вже за цей час побачили, як працює команда Порошенка, як працює команда Яценюка, як працюють інші фракції.
Ну, ви говорите про позачергові вибори, якщо не відбудеться, перш за все, до Верховної Ради, я так розумію вашу думку.
Не факт. Ще раз хочу зафіксувати позицію. Я за те, щоб без виборів відновили нормальну, чесну, відповідальну роботу, так, як обіцяли на Майдані. Якщо вони не можуть того зробити без виборів, тоді постане питання про переобрання і парламенту, і президента. Чому? А тому що, дивіться, Яценюк поганий, не влаштовує людей. Генпрокурор не влаштовує. Начальник Генштабу не влаштовує. Гонтарева Нацбанк гривню обвалили. То питання, це Гонтарева погана, Муженка, Яценюк чи Шокін? Це питання кадрової політики однієї людини. І це не ви і не я. Це Петро Олексійович Порошенко. І тому давайте вже ставити питання про відповідальність президента. Або він зараз схаменеться, виправить кадрову політику і призначить тих людей, які користуються довірою, і які будуть працювати ефективно, так як Порошенко обіцяв з трибуни Майдану, як це робив Яценюк, Кличко там і так далі. Якщо ні, вперед на вибори, і президентські так само.
Тому що вибори, повторюю, це мирний майдан. Не треба чекати ситуації, коли владу почнуть з кріслами виносить. Якщо хтось думає, що революція гідності повториться, я хотів би застерегти. Революція гідності більше не повториться. Це вже буде революція злості. І давайте знову таки, як людина військова, я не хочу заплющувати очі, чесно скажу, що в нас за період війни різні оцінки є, але від мільйона до 2 одиниць зброї у людей на руках. І ця зброя далі продовжує поступати із зони АТО. Хто і як поверне цю зброю, як її використає, це дуже великий знак питання. Тому що олігархи в період агресії так само створювали собі воєнізовані структури, десь вони їх підтримували, десь це було знаком плюс для країни, десь вони потім їх використовували для захисту своїх підприємств, для рейдерських захоплень. Як і хто використає зброю під час наступного Майдану, не знає ніхто. Це може бути небезпечно.
Ну, до речі, кажуть, що і за кордоном дехто чекає на це, щоб в Україні знов почались події, схожі на Майдан.
Якщо ви натякаєте на Кремль, на Путлера, то мені не цікаво. Я знаю, що він добро нічого нашій з вами країні не хоче. І там ситуація і ставлення до України не зміниться. Але я хочу так само сказати, досить уже спекулювати уряду на війні. Боротися з корупцією Путін заважає? Ні. Створити нормальний суд, в якому і бідна, і багата людина без хабаря може захиститися, як це відбувається в Польщі, в Чехії, в Литві. Путін заважає? Ні. Провести ревізію і зменшити тарифи мінімум удвічі є для того економічне підґрунтя. Путін заважає? Ні. Гривню Путін обвалив? Ні. Ні, ні і так далі. Тому війна – це важлива річ. І тим повинні займатися ті люди, які працюють, силовий блок, оборонно-промисловий комплекс. Але те, що відбувається в тилу, не можна списувати на війну.
Ну, щодо тилу, теж дуже цікаво ж зараз дискутується питання, що щоб навести більш-менш порядок в зоні АТО, в Донецькій і Луганській області, варто призначити туди на відповідні посади, ну, скажімо, таких особистостей, як Ахметов або Бойко. Як ви ставитесь до таких пропозицій?
По-перше, я хочу звернути увагу, що це план Медведчука. Він його не приховує. Медведчук – це кум Путіна. Він вніс таку пропозицію Порошенко, і, на превеликий жаль, ця пропозиція на Банковій розглядається серйозно, щоб Бойка і Ахметова призначить туди замість Захарченка і Плотніцького. Що я вам скажу? А хто був реальним царем, володарем Донбасу протягом 20 років? Не Ахметов? То не його вся влада була? То не там він мільярди заробив?
Хіба не там? Бойко і Ахметов. Перевірте, ви дотошний, в хорошому розумінні слова, журналіст, перевірте, я перевіряв. За 2 роки війни жодного разу ніхто з них обох не сказав, що це війна, що це агресія Росії проти України, що Путін окупант. Вони жодного разу цього не сказали. Донбас, мирний Донбас, дружить і так далі. Вони ворога не визнали ворогом. Весь цей час вони їздили до Москви і вели переговори не знаю з ким там. Чи з Путіним, чи з його козачками.
Отже, ви вважаєте, що це недоречні такі кадрові рішення?
Я вважаю, що там повинні бути люди, які себе до того не дискредитували, які не мають за плечима якихось сумнівних економічних, фінансових, корупційних інших оборудок, які твердо будуть відстоювати інтерес України і яких, до речі, поважатимуть не тільки в Україні, а й на Донбасі. Ви думаєте, Донбас хоче знову мати тих, хто там царював і виснажував 20 років? Не факт. Я от сьогодні зустрічався тут у вас з нашими партійцями, які виїхали, втекли звідти з Луганська, яких, слава Богу, пригріла Полтава, вони зараз тут працюють. І знайшли собі місце, інтегрувалися в місцеву спільноту. Вони не хочуть бачити таких керманичів там.
Угу.
Їм серце від того рве.
Дуже мало часу. І все ж таки я скористаюся тим, що ви ще й військовий аналітик. От нещодавно відкрили документи про засідання РНБО України дворічної давнини, коли тільки все розпочиналося в Криму, на Донбасі. І згідно з цими документами, начебто свідчить про те, що Турчинов, який тоді виконував обов'язки президента і головнокомандуючого, відповідно, був готовий, скажімо, чинити опір тому, що ви називаєте російською агресією.
Не згоден. Той, хто хоче, той шукає шляхи. Хто не хоче, перераховує причини, чому це не треба робити. Турчинова, на відміну від вас, мене і всіх, хто дивиться, сотень тисяч, єдина посадова особа, якої обов'язок гарантувати територіальну цілісність. Він повинен був тоді, на той момент, збираючи РНБО, не збираючи РНБО, не має жодного значення, приймати рішення, які записані в Конституції, вводити воєнний стан і захищати країну. Для того утримується армія, для того виділяються щороку з бюджету ресурси.
Ну, армія була готова на той момент чинити опір, серйозний опір.
Ми говоримо зараз з вами 2 роки, коли вже пройшло. Я тоді говорив в очі Турчинову, що треба робити, називав ті військові частини, на які він може спертися. І коли цього не було зроблено, я тоді вийшов публічно і сказав, що доведеться комусь сісти. А зараз, можливо, для вас це буде новина, я як відповідальний громадянин, який відповідає за своє слово і за свої дії, пішов в прокуратуру і дав покази по тим подіям, і вказав факти службової бездіяльності тих посадових осіб, я назвав 11 вищих посадових осіб, і цивільних, і в погонах, які повинні відповісти за здачу Криму, за здачу частини Донбасу, за тисячі загиблих, десятки тисяч поранених, втрачений економічний потенціал. Цього прощати не можна для того, щоб далі всі наступні президенти знали, що є Конституція, є закон і треба діяти так, як записано. І серед них Турчинов, тому ця людина піде під суд і буде відповідати.
Ну що ж, цікаво, чим ця справа завершиться, а, на жаль, наша програма завершується десь приблизно 30 секунд. По-перше, я так зрозумів, що ви за те, щоб Яценюк пішов у відставку, а взагалі, от хто, на ваш погляд, може стати прем'єр-міністром, якщо, можливо, тільки прізвище назвіть?
Я скажу коротко, не треба іноземців шукати. І друге, якщо ми шукаємо прем'єра не для олігархів, а для країни, повірте, прізвище – це другорядне. Професійність, порядність, патріотизм. І таких людей серед 42 мільйонів достатньо, включаючи тут у місті Полтаві.
Ну що ж, раз ви у місті Полтаві, ви можете звернутися до полтавців, будь ласка.
Я хочу подякувати за підтримку громадянської позиції. Ми сьогодні проводимо робочий семінар з тими депутатами, яких обрали на місцевому рівні, і зобов'язуємо їх працювати так, як вони обіцяли. Як колись сказали, солдат службою живущий, читай устав на сон грядущий. Програма, з якою йшли на вибори, буде біля ліжка, щоб кожен виконав те, що обіцяв. От на це я їх сьогодні буду націлювати.
Ну що ж, я лише нагадаю, що на мої запитання відповідав лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Дуже вдячний вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
Вдячний шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення.
Всього добре.